Хто хоче розібратись в П Д В або хто вже розбирається, зараз дам задачу, яку точно не вирішите. Ну от сто відсотків я впевнений навіть на це. Дивіться, умови максимально прості, без всяких цифр, без всяких малюнків, без ручок, без бумажок. Просто дві умови. Купили соняшник у фермера за сто чотирнадцять гривень. Просто купили, без, просто купили соняшник з П Д В. Продали олію за сто двадцять. Тобто в нас був вдома прес, наприклад. Не було ніяких більше витрат. Дві суми, одна зайшла, друга зайшла. Тобто купили соняшник за сто чотирнадцять, з нього зробили олію і продали за сто двадцять. Скільки грошей ми заробили? Вже з урахуванням того, що ми П Д В, ну, заплатили. сто чотирнадцять з П Д В, сто двадцять з П Д В. От, от просто напишіть суму в коментарях, яку, скільки грошей ми заробили на цій операції. Не після сплати податків, нічого сюди не беремо. Просто купили з П Д В соняшник, переробили його без жодних витрат, у нас вийшла олія і більше нічого. І олію продали за сто двадцять гривень. сто чотирнадцять і сто двадцять. Напишіть в коментарях, скільки ми заробили грошей. Мені здається, що ну, дев'яносто та сто відсотків зроблять помилку. Е, навіть дам підсказку. Е, задачка з підвохом, з зірочкою.